одинадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року Національною поліцією України, зокрема ювенальною поліцією, було запроваджено проєкт «Вихователь безпеки». Це спеціаліст із безпеки в освітньому середовищі. Це цивільна особа, яка напряму підпорядкована органам місцевого самоврядування, яка буде комунікувати із дітьми, з вчителями, з батьками, яка буде виявляти факти булінгу, факти домашнього насильства, буде проводити інформаційно-просвітницькі заходи серед дітей, серед вчителів, разом з тим і серед батьківського та учнівського колективу, яка буде виявляти на прилеглій території або саме в навчальному закладі небезпечні предмети і напряму інформувати відповідні органи, яка буде працювати з дітьми, які порушують внутрішню дисципліну в навчальному закладі, і, відповідно, теж буде інформувати ювенальну поліцію нашої області. Вихователь безпеки – це дуже потрібний і необхідний проєкт саме в умовах воєнного часу, тому що на сьогоднішній день дуже багато замінувань і діти на сьогоднішній день багато проводять часу онлайн-заняття, тому відповідно тут і кібербезпека дітей, так, в першу чергу має бути, і мінна безпека дітей, мінно-вибухова безпека. Тому саме необхідно таку людину, яка б могла би напряму комунікувати із всіма, скажімо, суб'єктами, які захищають права дитини. Хочу наголосити попередньо, що уже в нашій державі, в Україні, працює сімнадцять вихователів безпеки, які пройшли відповідне спеціалізоване навчання, отримали сертифікати і вже першого вересня з першим дзвіночком приступили до виконання своїх обов'язків. Залучено шістнадцять територіальних громад. Ну, відповідно, зараз відкрите онлайн-набір, онлайн-реєстрацію територіальних громад для участі в цих же, в цьому же проєкті «Вихователь безпеки». І, відповідно, уже після того, як будуть вибрані, пройдуть додаткове ще опитування територіальної громади, буде проведено спеціалізоване навчання в, на, на базі наших навчальних закладів Національної поліції, де будуть і представники Національної поліції проводити навчання, і представники Міністерства внутрішніх справ, і Державної служби надзвичайних ситуацій. Тобто, насправді, це буде проведено додаткове спеціалізоване навчання для наших вихователів безпеки. Звичайно, є вимоги до вихователя безпеки. В першу чергу це має бути громадянин України, який вільно володіє українською мовою, якому є двадцять один рік, який не засуджений, який не притягувався до відповідальності, який має здоровий, яка, який веде здоровий спосіб життя, має відповідні, ну, і фізичний, і психологічний стан здоров'я задовільний, який має і авторитет, звичайно, серед місцевого населення.
Ну і має загальну повну вищу освіту. Звичайно, в першу чергу необхідні вихователі безпеки в тих навчальних закладах, де, наприклад, є ризики. Так? Наприклад, поряд розташований проїжджа частина, поряд розташовані торгові заклади, які продають алкогольні та тютюнові вироби, поряд розташована річка, ліс. В тому навчальному закладі, з того навчального закладу багато діток, наприклад, скоюють адміністративні кримінальні правопорушення, або багато дітей, які перебувають в службі у справах дітей на обліку як такі, що опинилися в складних життєвих обставинах. Тобто, ну, перше, вперше, що ми акцентуємо, щоб запрацювали такі вихователі безпеки саме в цих навчальних закладах. В першу чергу, це, відповідно, вихователь безпеки, він проводить профілактичні заходи. Він виявляє, наприклад, дітей, які схильні до суїцидальної поведінки, повідомляє службу у справах дітей, інформує, інформує Національну поліцію, тобто ювенальну превенцію, каже, відповідно, далі вже працює із батьками, і з самою дитиною. Він виявляє факти булінгу в навчальному закладі, теж повідомляє ювенальну превенцію. <clears throat> Разом з тим працює з дітьми, які перебувають на внутрішньошкільному обліку, це тобто ті діти, які порушують внутрішню дисципліну в навчальному закладі. Працюють із батьками, які, які, наприклад, теж порушують права дітей, тобто не слідкують за дитиною, щоб вона вчасно приходила в навчальний заклад, щоб дитини не були пропуски, щоб була готова до всіх уроків. Ну, тобто виявляють теж факти невиконання батьківських обов'язків. Ну, тут вже в самого вихователя безпеки такі розширені напрямки. Це я попередньо говорила, і робота в батьківських колективах, і робота з учнівським колективом, і робота разом із вчительським колективом навчального закладу. Це і доведення, наприклад, нової інформації щодо проведення навчального там процесу, чи, можливо, якісь зміни в законодавстві, виявлення дітей, які схильні до скоєння правопорушень, скоєння суїциду, які, наприклад, прогулюють навчальні заклади без поважних причин. Це виявлення дітей, які можуть вживати і алкоголь, і наркотичні засоби, і куріння сигарет на пришкільній території. Це, наприклад, і виявлення якихось небезпечних предметів, які можуть бути біля, на території пришкільного, на пришкільній території. Виявлення незрозумілих осіб, які теж можуть незрозуміло що робити біля навчального закладу. Ну, ми розуміємо, це може бути і, і якась вибухова, да, пакет залишити, або, наприклад, і розповсюдження наркотичних засобів, чи тих же і електронних сигарет. Посилання на анкету воно є на офіційних сайті Національної поліції, Головного управління Національної поліції і ювенальної превенції України, Національної поліції України. Подання заявки до тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Тому чекаємо ваші заявки, ваше бажання працювати, ось комунікувати. І безпосередньо, ну, ми написали листи до голів територіальних громад, тому чекаємо зворотнього зв'язку. Там є контактні номера телефонів, це, зокрема, мій контактний номер телефону. Тому бажаю нам всім успіху, хорошому старті цього проекту «Вихователю безпеки».